Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Наразі в Україні існує три різновиди пенсій: пенсія за віком, пенсія у зв'язку з інвалідністю та пенсія по втраті годувальника. Остання категорія є досить широкою, оскільки включає в себе як дітей, які перебували на утриманні годувальника, так і інших членів родини, які з різних причин не можуть самостійно забезпечити себе. Пенсійні виплати по втраті годувальника призначаються родичам померлого, які, на відміну від інших, не можуть працювати. Ці виплати призначаються на основі стажу годувальника, а також на основі того, чи були родичі на утриманні годувальника і який саме стаж вони мали у відповідний момент. Важливо зазначити, що пенсію по втраті годувальника призначають на весь період, коли член сім'ї вважається непрацездатним, і назавжди для тих, хто досяг пенсійного віку. Щодо розміру цієї пенсії, він залежить від розміру пенсії за віком померлого, а саме п'ятдесят відсотків пенсії за віком на одного непрацездатного члена сім'ї та сто відсотків на двох чи більше, які розподіляються між ними рівними частинами. Щоб подати заявку на призначення пенсії по втраті годувальника, можна скористатися послугами пенсійного фонду через його відділення або подати заяву онлайн. Надалі розгляд заяви та ухвалення рішення зазвичай займає не більше десяти днів. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодної важливої новини. До зустрічі!